Доброго дня! В даному відео поговоримо про військово-лікарську комісію, а саме про категорії чоловіків, яких районні ТЦК не можуть направляти на проходження військово-лікарської комісії в період дії воєнного стану. Законодавство визначає, що велика кількість чоловіків призовного віку не можуть бути направлені на проходження військово-лікарської комісії, навіть якщо висновок ВЛК вже втратив свою чинність. Тому важливо знати, що це за категорії чоловіків та як боротися із порушеннями, якщо, незважаючи на заборону, все ж таки видається направлення на проходження військово-лікарської комісії. Перша категорія таких чоловіків це призовники, тобто ті чоловіки, які перебувають на обліку призовників. Нагадаю, що на обліку призовників зазвичай перебувають чоловіки у віці від 17 до 25 років, за виключенням осіб, які всупереч цього віку опинились раніше на обліку військовозобов'язаних осіб. Це обмежено придатні, які мають досвід служби, закінчували військову кафедру або проходили строкову військову службу. Так як мобілізація проводиться тільки військовозобов'язаних осіб, то призовники не можуть в будь-якому вигляді бути направлені на проходження військово-лікарської комісії. Тільки у випадку підписання добровільного контракту для проходження військової служби вони можуть бути направлені на визначення ступеню придатності до військової служби. Якщо призовники будуть проходити ось загальну військову базову підготовку при навчальних закладах, вони можуть бути направлені на проходження ВЛК перед практичним курсом. Проте після закінчення загальновійськової базової підготовки до досягнення 25 років вони не можуть бути направлені на ВЛК. Наступна велика категорія чоловіків це ті, які мають право на відстрочку від мобілізації. Тобто мова йде не про чоловіків, які вже оформили відстрочку і мають записи в реєстрі. Мова йде про чоловіків, які мають тільки підстави, тобто документи, які підтверджують право на відстрочку від мобілізації, і звернулись з такими документами до районних ТЦК для оформлення права на відстрочку. Законодавство передбачає, що ті військовозобов'язані, які з такими документами особисто звернулись до районного ТЦК, не можуть бути направлені на військово-лікарську комісію до моменту отримання рішення комісії з питань відстрочки про оформлення самої відстрочки. Тобто ситуація виглядає таким чином, що спочатку повинно бути прийнято рішення про надання відстрочки, а тільки потім може прийматися рішення про видачу направлення на проходження військово-лікарської комісії. Тільки у випадку надання відмови в задоволенні заяви на відстрочку від мобілізації може бути видане таке направлення на ВЛК. Наступна категорія чоловіків – це які вже мають право на відстрочку, тобто ті, які в законному порядку оформили відстрочку від мобілізації та мають довідку про відстрочку або записи в електронному військово-обліковому документі про оформлену відстрочку від мобілізації.
Такі чоловіки також на час дії підстав для відстрочки, а у випадку продовження строку дії відстрочки до кінця дії воєнного стану, не можуть бути направлені на проходження військово-лікарської комісії. Це правило поширюється на всіх чоловіків, незважаючи на той час, коли вони проходили таку військово-лікарську комісію. Тобто, чи в них закінчився строк дії, наприклад, більше одного року вони проходили військово-лікарську комісію, чи вони проходили військово-лікарську комісію навіть до воєнного стану, тобто більш ніж 5 років тому. Всі вони не можуть бути направлені на проходження ВЛК. Наступна категорія – це ті чоловіки, які мають бронювання за підприємством. Бронювання є однією зі специфічних форм відстрочки від мобілізації, а значить, на нього поширюються загальні правила, що чоловіки, в яких є відстрочка, не можуть бути направлені на проходження військово-лікарської комісії. Єдине виключення з правила: якщо бронювання не оформлене або не закінчене до кінця, і військовозобов'язаний звертається до районного ТЦК з метою зняття розшуку або з метою взяття на військовий облік. В даному випадку заборони про направлення на проходження військово-лікарської комісії немає. Тобто без оформленого бронювання може видаватись направлення на проходження військово-лікарської комісії. Наступна категорія чоловіків це виключені з військового обліку за будь-яким із підстав, які передбачені статтею 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Зараз доволі поширеною є ситуація, що чоловіки, які раніше були виключені з військового обліку за станом здоров'я або за судимістю, повторно районні ТЦК намагаються їх направити на проходження військово-лікарської комісії. Причин цьому є доволі багато. Хтось не визнає документи, які раніше були, хтось не хоче вносити дані в реєстр військовозобов'язаних. В будь-якому з цих випадків повторна видача направлення на ВЛК є незаконною. Виключені з військового обліку не можуть повторно братись на такий військовий облік. Вони не можуть повторно проходити військово-лікарську комісію. Тому ще раз повторюю, що такі чоловіки не підлягають повторному переогляду ВЛК. Єдине виключення з цих правил це обмежено придатні. Як відомо, висновок ВЛК про обмежену придатність було скасовано, а відповідно всіх чоловіків, які мають такий висновок, зобов'язано повторно пройти військово-лікарську комісію. Встановлювався дедлайн до 5 червня 2025 року. Проте чоловіки, які цього не зробили і, наприклад, мають підстави для відстрочки або вже мають оформлену відстрочку від мобілізації, все рівно можуть направлятись на проходження військово-лікарської комісії. Також підлягають переогляду це військовозобов'язані, які не мають ніяких підстав для відстрочки, тобто вони підлягають призову на військову службу в період дії воєнного стану. Якщо вони мають висновок ВЛК, який закінчив свій строк дії, тобто був прийнятий більш ніж один рік назад, тоді районні ТЦК можуть в законному полі видати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Також військовозобов'язаний може самостійно отримати електронне направлення через мобільний застосунок «Резерв Плюс». Також постає питання, як взагалі реагувати на незаконні направлення на проходження військово-лікарської комісії.
Наприклад, доволі часто зустрічаються ситуації, що не дають оформити відстрочку без проходження ВЛК, або вже з готовою оформленою відстрочкою направляють на проходження військово-лікарської комісії, або раніше виключеного з військового обліку намагаються затягти на ВЛК та повторно провести такий медичний огляд. Таких ситуацій зараз доволі багато. Зрозуміло, що в більшості випадків дії представників ТЦК є незаконними і на них можна належним чином реагувати. Незаконну вимогу стосовно проходження ВЛК можна сміло ігнорувати, тобто відмовлятись в законному полі усно чи письмово проходити військово-лікарську комісію. А у випадку, якщо районні ТЦК будуть намагатись накласти штрафи, притягнути до адміністративної відповідальності таких чоловіків, які надали відмову на незаконну вимогу пройти ВЛК, звичайно, можна оскаржувати таке рішення, можна оскаржити незаконний грошовий штраф за відмову в проходженні військово-лікарської комісії. Чоловіки, які раніше були виключені з військового обліку за станом здоров'я, взагалі не повинні бути направлені на проходження військово-лікарської комісії. Часто повторне проходження ВЛК, чи то добровільно, чи то примусово, може призвести до повторного взяття на військовий облік, і вирішити цю ситуацію навіть в судовому порядку буде дуже складно. Якщо у вас виникли додаткові питання, чи вам потрібна допомога у сфері проходження військово-лікарської комісії, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.